Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку тему. Чомусь мені нахлинуло таке питання. Росія, РФ хоче взагалі завершити війну в Україні? РФ хоче взагалі завершити війну в Україні? А Росія хоче взагалі завершити війну в Україні? Хоче цього вона? Дивіться, хоче. По страшному суду хоче, відповідь так, але хоче так, щоб вони вийшли переможцями. Бажання вийти переможцями в цій війні. Ну так, він виходить тут, щоб був переможець. Саме переможець. Але отримує якесь розчарування, ну не отримується результат, який хочеться. Ось тупік. Дійсно, ця війна заганяється в тупік не такий, як хотілося б. Де? Ось цей тупік вже йде, і це все йде до логічного завершення. Йде воно. Дійсно, це так. Не отримуємо результатів, які хочемо. Тепер ця колода воїнів. Дивимось. РФ дійсно хоче завершити вже війну в Україні. РФ дійсно хоче вже завершити війну в Україні. Дивимось. Так, хоче. Хоче, хоче вона її завершити. Пауза випадає. До речі, щоб була пауза. Але думає як. Думають як. Просто ж не завершиш одним днем це все. Ні ми, ні, не вони не можемо. Ого. Тема кордон. З новими кордонами. Завершити все з новими кордонами. Ось що вона хоче. Результату цей. Рухаємось до нових кордонів. І нам потрібно і завершувати в нових кордонах. Ось в чому справа. Цю війну. Тоді буде про щось мова.